Фармадол. Забудь про головний біль.
А зараз про прем'єру на 2+2.
Так, не переплутайте, друзі.
Не переплутайте. Дуже актуальна історія. Називається вона «Я-Надія». Це чотирисерійна драма, яка вийде на каналі 2+2, ще раз кажу. Це про медиків. Це про медиків, які з перших секунд повномасштабного вторгнення рятують цивільних, рятують військових, попри постійні обстріли.
А ти, знаєте, друзі, головне, що прототипом головної героїні в цій чотирисерійній драмі стала якраз 22-річна фельдшерка Анна Дикань. Це героїня наших щоденників війни.
Угу. Так.
Якщо ти пам'ятаєш, і от, власне, коли журналісти з нею поспілкувалися, вона розповіла таку величезну кількість історій, від яких справді мурашки йдуть шкірою. І от на основі цих історій знятий був серіал. Давайте подивимося деталі в нашому матеріалі.
Нові серіали нового часу.
Так.
Вибач, будь ласка, я не змогла поїхати.
Чому не змогла?
День важкого вибору.
Бо я потрібна тут.
Я-Надія – чотирисерійна драма каналу 2+2, у центрі якої 22-річна фельдшерка Надія Андрющенко. У перший день повномасштабної війни вона відмовляється їхати до свого хлопця за кордон. Залишається в рідному Харкові та разом із колегами рятує цивільних і військових. Сценаристів серіалу «Я-Надія» надихнула реальна історія медика Анни Дикань. Зранку 24 лютого 2022 року вона ухвалила рішення залишатися в Харкові. І у свій вихідний вийшла на зміну.
Це медицина невідкладних станів, це те, що зараз потрібно більш за все. Ну як? Це просто не вийти. Навіщо тоді все це було? Навчання і робота в цій сфері. Ми виїжджали з першої секунди, хвилини. Бригади, які працювали вночі, о 5 ранку вони також були на викликах.
Згадує Анна перший виїзд до поранених від російської ракети цивільних. Її бригада їхала до палаючого житлового будинку.
Ми тоді поїхали, я була з дівчинкою, ну вона як я виглядає, ми дуже схожі, ну, тобто дві дівчинки <laughs> невеликі, і ми їдемо на такий жах. Це були, напевно, мої перші саме поранені від прильоту і цивільні, яким ми надавали допомогу. Перше, що ти робиш, це зупиняєш кровотечу, ти піднімаєш тиск і везеш.
За півроку повномасштабної війни Анна Дикань їздила на десятки викликів. Нерідко траплялися ті, каже, після яких складно було стримувати сльози. Як у серпні 2022 року, після прильоту в харківські гуртожитки.
Там 3 поверхи, які знесло під ноль. І мене туди на 12 годин послали чергувати, поки ДСНС ведуть пошукові роботи. І що мені запам'яталося, того, що тоді Знайшли дитину. І я тоді так сподівалася, що дитина жива, і я тоді вже така, наче зі штанів готова була вистрибнути. У мене все було під рукою. Я вже кричу, типа 300, а вони такі, ні, ну 200. У цієї дитини я бачила засохші сльози. І мені здається, можливо, вона померла від другого прильоту. Тобто, можливо, вона ще терпіла, бачила ці жахи.
Вже наступної п'ятниці дивіться прем'єру воєнної драми «Я-Надія» на каналі 2+2 о 19:30.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.